В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Колєсніков Павло. Смерч, торнадо або тромб – атмосферне явище, що є стрімким вихором великої руйнівної сили, який виникає в грозовій хмарі і потім поширюється згори донизу у вигляді стовпа або хобота. Величезний смерч на суші з сильним вітром, опадами і грозовими явищами має назву тромб. Смерч може складатися з одного стовпа вихору або декілька, які можуть поєднуватись або відокремлюватися. Виникнення смерчів пов'язане з локальною неоднорідністю атмосфери, зіткнення неоднорідних за вологістю та температурою повітряних мас, теплих і холодних шарів повітря та сильному боковому вітрі під час грозової погоди. Знижений тиск усередині смерчів створює ефект насосу, тобто всмоктування навколишнього повітря, води, пилу, предметів, людей і тварин усередині воронки. Цей же ефект призводить до зривання дахів і руйнування будинків, що потрапляють усередину смерчу. У місці контакту основи смерчової воронки з поверхнею може виникати каскад, хмара або стовп пилу, уламків з піднятих з землі предметів або водяних бризгів.